Першими до влади достукались військовослужбовці, або законотворець нарешті почав думати. Хоча законотворець і думати про народ – це не в Україні. Менше з тим, 15.05.23 у Верховній Раді зареєстровано законопроект 9299. Цей законопроект стосується саме Армагеддону, котрого наробив закон 3048. Тим, хто не в курсі, законом 3048 дозволено масовий арешт рахунків за будь-який борг. Отже, законопроект 9299. Даний законопроект передбачає зміни до закону України про виконавче провадження, а саме доповнення його таким змістом. Зазначені обмеження щодо видаткових операцій не застосовуються до військовослужбовців Збройних сил України, інших утворень відповідно до законів України, військових формувань та правоохоронних органів спеціального призначення, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, на кошти, яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями. Кабінет міністрів України визначає перелік документів та встановлює порядок зняття вказаним категоріям осіб обмежень на здійснення видаткових операцій з поточних рахунків, тобто, грубо кажучи, скасувати дію закону 3048 саме для військовослужбовців. Цікаво те, що в пояснювальній записці депутати звернули увагу на Конституцію України та визначили, що метою і завданням законопроекту є забезпечення захисту прав військовослужбовців Збройних сил України, інших утворень та членів їх сімей на період дії правового режиму воєнного стану. Тут коментарі відсутні, побачимо. Наразі можна лише процитувати Леоніда Кравчука.